Здрастуйте, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я, дідусь Хохол. Ну, як завжди, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, ну і все інше. От надивився в цьому інтернеті про те, як ото Петро Порошенко та інші різні там журналісти, блогери закупають в інтернеті, збирають гроші і купують там дрони на підтримку армії, зброю якусь і інше. А тут у мене, от я, проста людина. Я не можу, так як Петро Порошенко, за свої кошти, наприклад, збирати і купувати зброю для нашої армії. Але от посидів, отак, подумав, а тут ще й обставини в мене такі склалися, що робив у себе у квартирі в одній кімнаті якийсь ремонт. Там в мене стояв такий шкаф-купе. А в ньому мені за моє життя родичі, семикласники, восьмикласники, які навчалися, люди, діти ростуть, а їм батьки накупили сорочок, костюмів, іншої одежі. І потім вони, коли виростають із своїх розмірів, почали віддавати оту одежу мені. І в мене вже назбиралось сорочок, ну, штук 100, костюмів там 30. Різної оцієї одежі стільки назбиралось, що мені воно, ну, якби й не потрібно. Використовую я для себе, для, ну, 5, там сорочок, там три костюми іншої одежі. А те все інше, щоб звільнити оті шкафи після ремонту, другий поставили, а воно туди не влазить. І що мені робити? Оце такі обставини у мене склалися. Ну, є проста є. Взяти оці все, зібрати, винести і біля мусорного баку викинути. Але, ну, в такому режимі, коли оце стагнація, я й вирішив якби пошукати по території, може, можна кудись якимсь людям, які ото переселенці, може, його можна передати їм. І ви знаєте, знайшов такий Червоний Хрест і Червоний Півмісяць у нашому місті є така організація. Знайшов навіть пункт, де вони оцю всю одежу приймають. Єдине, що він один на все місто. І, ну, треба туди цю доставляти. Самі вони не приїжджають, не... Ну, та що ж, все рівно, якби зробити добру справу можливо. От ми з дружиною порозмовляли і вирішили. І так я вже мішків з 5 цих наскладав, таких величеньких, добре, кілограм по 20, цієї одежі і відтарабанив у ту організацію Червоний Хрест і Червоний Півмісяць. Ну, там мені, звичайно, прочитали лекцію про те, що які міни є, яке те, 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 се. Заставили підписатися, провели роботу, здав усе це. І ніби зробив добру справу. От скажіть мені, будь ласка, це я правильно зробив, що не просто виніс, викинув, не поніс там у якийсь магазин, а ті ж сорочки, костюми, вони, ну, як нові, розумієте, я їх там, ну, може, надів один раз за 30 років. Гарні, красиві, ну, як нові, що можна продавати в магазинах.
От нібито захотів бути схожим на отих, як ото Петро Порошенко та інші волонтери. Правильно це я зробив чи ні? Як ви думаєте? Тому прошу, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, хто хоче. І от зараз у мене розум, який був придавлений отими державними справами, тим, як Трамп вирішує оці всі переговори, зупинку цієї війни. А отаким от, зробивши добру справу, я думаю, що я зробив добру справу. Розум ніби звільняється від отого стагнаційного тиску на мене. А ще ось весна прийшла, вийду робити якісь громадські роботи, там грядку перед входом, перед будинком, прополоти квіти, пересадити, там щось ще зробити. І буде моїм розумовим здібностям якесь звільнення, якась свобода. Я думаю, що я роблю в цьому випадку, ну, правильні речі. І раджу й вам, як дідусь Хохол, ну, робити такі громадські якісь роботи на користь державі, які підуть. Це буде й допомога, і самим вам стане якось легше на душі. І оті цінності ніби як додадуться до себе. Ну, от деякі ходять там у церкву, сповідуються, вірують. Цим самим вони роблять те саме, що й оце я оцим походом у організацію Червоний Хрест та Червоний Півмісяць. Я собі ніби зробив на душі облегшення оте. І думаю, що я зробив це правильно. На цьому вже, мабуть, буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Спасибі. Хто мене в цьому випадку підтримує, то знаєте, що робити, куди писати, коментарі, ну, ніби обов'язкові. Допоможіть, будь ласка. І спасибі вам за увагу. Бувайте здорові!